На Дніпропетровщині за 4 місяці цього року там, де поліція затримала одразу 11 чоловіків, які намагалися потрапити.
Постійно намагаємося допомагати людям. Так, тільки за останню добу довезли 44 тонни технічної води, 200 літрів питної води та 500 кілограм продуктів. Надаємо допомогу не тільки цивільним людям, нужденним, але і чотирилапим тваринам, тому що крім нас їм ніхто не допоможе. Завдяки небайдужим і волонтерам у нас є змога доставляти в прифронтові населені пункти корми для котів, собак і таким чином допомагати людям.
Собака взагалі в мене чужа, контужена була. Ми її еле виходили. Тоже ж по п'ятах ходять і теж ж хочуть, просяться їсти. Обстановка тяжела, звісно. Я сьогодні ночі, цілу ніч стріляли. Тяжко, але ми держимося. Ми сильні. Оріхів.
Особливо з 8 числа, як почали, з Дня Победы. І це кожен день, кожен день.
Дай Бог вам здоров'я, Господи, що ви все-таки прибули.
Якби ви не приїжджали сюди, ми б тут уже загнулись би. І що, і хлібушок вже ж привозять, короче, і солодощі які привозять, короче, ну, молодці.
Пішли, пішли.
Хай Господь вас хранить, ангела-хранителя всім вам, щоб все було добре.
Бережіть себе, саме головне.
І ви так само ж теж бережіть себе.